Так, запис пішла. І ми сьогодні трошки пробіжимося по мотивації і по нашій роботі, по побудові структури. І так, щоб нам побудувати структуру, нам потрібно три пакети платинум продати або запросити троє людей. Так? Для балансу ми беремо чотири людини. От Таня питалася, чому, як чотири людини. Чотири людини ми ставимо двоє в праву ногу, двоє в ліву ногу. Так? От, ми знаємо, що коли люди приходять до нас, вони е, очікують в кімнаті очікувань. Чим швидше ми їх розставимо, тим швидше якби, ми будемо отримувати е, вже кошти, заробіток. Якщо вони висять в нас в кабінеті не розставлені сім днів, е, система їх автоматично розставить. Краще їх вручну розставити туди, куди ви вважаєте за потрібно. От. В праву команду і в ліву команду, так? Так як на малюночку. Щоб отримати дохід, потрібно нам три партнери. Наглядно тут на малюночку показано, так, ви, три партнера. Коли прийшло до вас три партнера на таку саму позицію, як ви, ми всі є на е, платіному пакеті, так, е, ми отримуємо чотири долари десять центів в день, сто двадцять сім доларів е, за тридцять один день. І отримуємо двісті п'ятдесят балів за місяць і бонус за кожного, який приходить нам по четвергам. Тобто сто п'ятдесят доларів одразу ви е, отримуєте бонусів за трьох людей, так, і ці люди, відповідно, починають запрошувати людей, нам росте структура. Важко це робити, запрошувати людей. На початках нам здається, що це важко, ми отримуємо різний досвід, ми отримуємо е, якийсь негативний досвід, е, відмови, нам хочеться, е, щоб всі нам сказали так, тому що ми горимо, ми, ми розуміємо, що ми знайшли е, золоту жилу, можна так сказати, що ми знайшли таке родовище золота, і ми хочемо з ним поділитися цим, цим, цією інформацією з нашими рідними, близькими, але часто ми стикаємося з нерозумінням, і це нас трошки збиває, якби наш ентузіазм і наш, наш запал. От. Але, тим не менше, нам треба робити цю статистику, так як ми вже раніше говорили, статистика е, дасть свої результати. Від однієї людини до другої ми дзвонимо, продовжуємо, повертаємося до тих людей, що вже нам сказали ні, тому що ні, це не є остаточний варіант, і результат, результат е, це проміжний результат. Так? Результат, наш результат – це коли ми знаходимо партнера, який налаштований на бізнес, на роботу, на працю, або партнера, який хоче дешевше подорожувати і з часом заробляти. Обов'язково на партнерство цих людей треба спонукати, підписувати, тому що з часом, маючи доступ до знижок, наприклад, якщо вони прийшли як клієнти, і подорожуючи, і економлячи, люди побачать, що вони це роблять, економлять, так, і вони також захочуть приєднатися, але вони не зможуть приєднатися, вони зможуть приєднатися, але ця людина не зможе їх приєднати як на партнерство, на бізнес. Вона не зможе це зробити, тому що вона є клієнт, коли вона має партнерство, це всього-навсього вартує п'ятдесят доларів, Але людина зможе свою позицію закріпити е, і залишитися там, де вона є, не переходячи вже на партнерський пакет. Так? Бо якщо вона не зробить партнерство, то вона переміститься вже вниз. Тобто, якщо людина отут стане, але не партнер, і захоче потім, а до неї підключаться люди, так, то вона не зможе бізнес будувати, вона не буде прибутку е, отримувати. Вона, щоб отримати прибуток, мусить стати тепер як партнер, ще раз проплатити свій пакет, і, але вона переміститься нижче, не зберігаючи свою позицію. Тому це людям говоріть, і це п'ятдесят всього-навсього доларів в рік, але вони в майбутньому людям принесуть хороші доходи, тому що багато хто взяв на подорожі просто, а тепер воно якби само собою вийшло так, що вони мають бізнес. От. Хтось швидше, хтось пізніше запрошує цих людей, але по-любому вони приходять рано чи пізно. Головне – терпіння і наполегливість. Якщо ми порахуємо одну людину, навчимо одну людину запрошувати в місяць, щоб кожен з нас плюс одна людина в місяць запрошував одного партнера всього-навсього, то ми бачимо, що за дванадцять місяців, це чотири тисячі дев'яносто шість людей ми при, запросимо до бізнесу. Це наша структура буде от так виглядати, от таку цифру будемо мати. Бачите, за шість місяців це шістдесят чотири людини. Я, я е, на минулій презентації розглядав там інвестиції, як інвестувати в нерухомість. Наприклад, якщо ми про, проінвестуємо сто тисяч доларів в нерухомість, а тут треба проінвестувати свого часу півроку, щоб запросити шістдесят чотири людини, п'ятдесят людей. Так? Ми будемо отримувати дохід півтора тисячі, дві тисячі доларів в місяць, маючи п'ятдесят людей. А в нерухомість, щоб отримати тисячу доларів в місяць, треба вкласти сто тисяч доларів, щоб мати пасивний дохід. Є різниця, правда? Ось е, наш план винагороджень. І ми бачимо, так, маючи всього-навсього двадцять п'ять зліва, двадцять п'ять справа, від півтора тисячі доларів ми отримуємо пасивного доходу. Тобто зусилля, старання наші от дадуть нам такий результат. І воно рано чи пізно буде, в когось воно помаліше, в когось швидше, але воно буде. Якщо два партнери от ми розглянемо, от така от ситуація. За дванадцять місяців ми вже будемо мати сім тисяч дев'ятсот тридцять шість. Це я порахував по рівнях, тобто ми бачимо, що ми розміщаємо, розміщаємо один зліва, один справа, от таким чином ми розміщаємо, і рівномірно треба розміщати. Воно, звичайно, одна нога буде більша, друга менша, там ми потім розглянемо. Але ми розміщаємо по, по двоє, так? Запрошуємо трьох, запрошуємо трьох, а розміщаємо по два. Один зліва, один справа. І так пішли. І от ми бачимо, що на дванадцятому рівні це приблизно, е, якщо порахувати це за дванадцять місяців, якби ми дві людини додавали до своєї команди, це сім тисяч дев'ятсот тридцять шість людей. Непоганий результат, так? Це який це дохід по дві людини в місяць? сім тисяч, майже вісім тисяч людей. Ну, порахуємо, що це тридцять три тисячі доларів е, приблизно в місяць. Настроєні на такий результат?
Будемо працювати, щоб, щоб такі результати були. А три партнери в місяць – це вже колосальні цифри. Ви просто станете мільйонером, якщо ви будете три партнери в місяць і навчите трьох е, партнерів, кожну, кожного партнера приводити три особи. Якщо ви навчите, якщо кожен буде приводити в місяць три, це колосальні результати. Хоча б одного навчити, щоб одна людина запрошувала одну людину в місяць і приєднувалася до бізнесу. Отак буде рости приблизно е, наша структура. Завжди одна нога довша, друга менша. Ми розміщуємо людей в слабшу команду. Ми людям допомагаємо, ми їм мотивуємо їх, навчаємо для того, щоб ця нога розвивалася, ця що коротша, так? І допомагаємо чим ми допомагаємо? Ми докидаємо своїх людей, тих, що ви запрошуєте, от сюди в ту ногу, яка слабша, ставити сюди на сильні позиції людей. Тобто ми не зупиняємося на тому, що ми запросили там трьох чи чотирьох чи п'ять людей, так? Ми, якщо хочемо, щоб наш бізнес розвивався, нам по-любому треба піклуватися про нього, допомагати людям рости, мотивувати і навчати. От. Ця ситуація, вона буде, одна нога довша, друга коротша. Ну, на жаль, так воно є. Ми від цього нікуди не дінемося. Ми отримуємо дохід від прибутку меншої ноги. Тобто, якщо у нас тут буде зліва двадцять п'ять, а справа буде вісім, ми будемо отримувати як за вісім, так? вісім і вісім. Тобто нам треба її до, достроїти тут до, до шістнадцяти, до двадцяти п'яти, так? От. Ось так ми будуємо структуру. Чи важко її будувати, чи легко? Ну, я не знаю як, але комусь легко, комусь важко. Знаєте, треба полюбити цю справу, що ми робимо. Мені подобається спілкуватися з людьми, мені подобається пропонувати можливості людям, мені подобається пропонувати цей просто унікальний продукт, тому що він дарує радість, він дарує це подорожі, їх всі хочуть, вони всім подобаються, дарують хороші емоції. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо можливості, ми пропонуємо людям фінансову незалежність, ми пропонуємо людям пасивний дохід збудувати. Так, ми пропонуємо людям, цей дохід може стати спадковим. Тобто, якщо нас не стане, це місце, яке працює, де буде вже побудована структура, воно може перейти по спадку до наших дітей чи до наших партнерів. Ми пропонуємо людям подорожувати дешевше, подорожувати більше, якісніше і навіть безкоштовно. Тобто, накопичивши бали, вони будуть мати можливість практично безкоштовно подорожувати. Ми даємо можливість навчання, можливість розвитку, можливість оточити себе позитивними, хорошими, успішними людьми, які досягли у житті хороших фінансових результатів, які і не тільки фінансових результатів, а вони настроєні на, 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 на досягнення, на успіх, в них зовсім інше мислення, і ми також будемо змінюватися, коли ми, нас оточують люди, ми стаємо подібними до цих людей, так?
Є така формула, що кажуть, що твій дохід, або ти похожий на тих п'ять людей, які е, тебе оточують, і твій дохід рахується, так? Е, якби порахуй дохід тих людей, п'яти людей, які поряд з тобою, і ти будеш мати <laughs> свій середній дохід, так? Ну, от коли ми будемо в, от, в оточенні таких от людей крутитися, спілкуватися, коли ми самі будемо такими людьми, і в нас і оточення таке буде, так, то е, це змінить просто наше теперішнє життя, теперішню позицію, так, це хороша позиція буде в нас в житті, і ми зможемо впливати на інших людей позитивно, ми зможемо їх піднімати до того рівня, покращувати їхнє життя, покращувати їхнє світосприйняття і здійснювати їхні мрії, допомагати їм рухатись і розвиватися, і от до, досягати фінансової незалежності. Це, це дуже класно, тобто бути благословінням для інших. Мені такі перспективи дуже подобаються. Це все рухається, і його вже не стримати. Знаєте, е, по-любому воно, воно вже буде рости. Оцей бізнес наш і е, наша компанія, вона буде рости. Якщо ми тут, так, ми треба все від себе зробити залежне, щоб досягти тут результатів, досягти успіхів. Тому, ну, хтось буде це робити. Якщо не ми, то, то хтось це буде робити. Просто, якщо є якісь... Я вибачаюся, в мене собачка тут, люди прийшли, і доця прийшла, і вона гавкає. Значить, <clears throat> як хтось це буде робити, друзі. Якщо ми цього не будемо робити, то буде це робити хтось. Поки ми думаємо, інші діють, поки ми вагаємося, інші заробляють. Так що вперед. Я розумію, що деколи важко буває, і ми стикаємося з відмовами, ми стикаємося з якимись негативними реакціями, і це нам важко. Ми раніше цього не робили, нам частіше стали відмовляти в житті, ми більше спілкуємося з людьми. Нам треба навчитися тут працювати і з цим жити. Чи добре, чи погано це відмова? Як думаєте, добре чи погано? Можна сказати, це добре, а можна сказати, що це погано. Добре, це тому, що ми е, можемо чогось навчитися в цьому, далі працювати так, щоб отримати не відмову, а позитивний результат. Чи погано? Погано так, бо нам воно приносить негативні якісь емоції. Але ми можемо до цього нейтрально просто відмов, відно, віднестися. І розглянемо такий приклад. Майкл Джордан, якщо ви знаєте, такий баскетболіст, він один з найкращих баскетболістів світу, у нього дуже класна історія. І він от сказав такі слова: «Я зазнаю поразок день за днем, і саме тому я чемпіон». Знаєте, відмови – це класно. І ці поразки, Це спроби, це ті спроби, це ми стільки раз дізналися, як нам робити так, щоб, е, щоб от, як нам не робити так, щоб був результат, так, щоб як наступний раз нам робити, щоб ми досягли результату. Як, як не потрібно робити, ми дізналися черговий раз. І от він е, сказав, я за своє життя промахнувся багато тисяч разів, я програв сотні ігор, близько тридцяти разів, коли команда довіряла мені останній кидок, що вирішує долю матчу, я промахнувся. Можна його назвати невдахою. Так? Я зазнаю поразок день за днем, і саме тому я чемпіон. Отак він сказав. Оці поразки – це є його перемога. І ми повинні оці поразки перетворити в свою перемогу. Він не тому чемпіон, що він е, кидав сто разів і попадав сто разів в, е, в кільце. Він каже, що він чемпіон тому, що він кидав десять тисяч разів і попадав тисячу, а інші кидали тисячу і попадали тільки сто. От тому він досягнув успіху. Тому і наш бізнес, він потребує оцих спроб, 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 щоб ми не зупинялися і, і, і йшли далі, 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 далі. І буде успіх у тих, хто буде е, цих спроб робити більше. За перемогу потрібно платити. Знову ж таки, візьму з того Майкла Джордана. За лідерство теж потрібно платити. Він тягнув свою команду, він був лідером, він кидав їм виклик. Так? Він казав, навіть якщо вони не хотіли, його вважали тираном, він був жорсткий, але треба було це робити. І всі запам'ятали тільки успіх. Коли прийшов успіх, е, ніхто не запам'ятав оцей важкий шлях, ніхто вже на його, на нього не звертав уваги, всі його е, вітали з перемогою, так, і, і їхню команду. І все забулося. Наверху стає дуже легко і приємно, коли ви отримуєте ті результати, до яких ви прагнете, за які ви боретеся. Приходячи в команду, ти повинен відповідати прийнятим у ній стандартам. Не менше, на менше я не згоден. Це слова Майкла Джордана. Якщо це означає вивернути тебе на виворіт, то я піду на це. Запитай будь-кого з моїх одноклубників, чи змушу я їх робити те, чого сам не робив. Будьте взірцем. Бачачи це, люди кажуть, він поганий хлопець, справжній тиран. Що ж, так думають ті, хто нічого не виграв. Я хотів перемагати і змушував інших досягати переміг разом зі мною. Перемог. Мене ніхто не змушував бути таким. Я такий, як є. Це моє ставлення до гри, моя натура. Якщо тобі це не душі, то це твій вибір. Бути прикладом. За перемогу потрібно платити. Ви будете переможцем, ви, ви лідер, і ви будете прикладом для тих, хто за вами послідує, хто буде в вашій команді. Не бійтеся поразки, не бійтеся е, ще раз і ще раз і ще раз запрошувати людей, звертатися до людей. Він говорить, границі так само, як і страхи, найчастіше виявляються просто ілюзіями. Ви знаєте, ми е, часто думаємо, що щось може статися, але в дев'яносто випадків то, що ми придумали, воно не стається. А в тих десять випадків, що нічого не можна змінити, його, його вже не можна змінити. То для чого нам боятися і переживати за ті результати? Просто треба йти і робити. І хтось хоче, щоб щось сталося, хтось про це мріє, щоб щось відбулося, але інші роблять, а інші роблять, і це відбувається.
Ось так. Як йому вдалося е, дойти до такої вершини? Бути готовим треба. Коли настане можливість, вже пізно готуватися. Джон Вуден – це тренер, в нього дуже класна система, він також по баскетболу, є така навіть система піраміда, піраміда Джон Вудена. Можете поцікавитися, дуже класна така пірамідка, яка допомагає нам зрозуміти, як досягнути успіху. Піраміда успіха Джон Вудена. Нам потрібно бути готовим взяти цю можливість. Коли появиться людина, яка готова приєднатися до нашого бізнесу, нам потрібно бути готовим їй подати цей е, продукт, розповісти, поділитися, показати і навіть підключити, так, зареєструвати. Так як в нас відбулося от вчора буквально, так, що я не зміг допомогти, тому що в мене була зустріч, а людина не підключилася, тому що не було е, можливості і навиків так зробити це іншим людям. Тому ми повинні бути готові, ми повинні тренуватися. Що тренується, те розвивається. Що вони роблять, ці баскетболісти? Баскетболісти, вони мають ціль, вони знають, куди вони кидають м'яч. І вони уявляють цю ціль, вони, от те кольцо, воно має стандартний розмір, але вони використовують таку технологію візуалізації, коли кидають в кольцо, вони дивляться на нього і уявляють його ширшим. Це допомагає їм закинути м'яч, закинути м'яч, щоб він попав в це кольцо. І набагато частіше вони закидають, уявляючи це. Тобто їхній мозок привикає до того, що до цього успіху. Вони візуалізують, уявляють, вони бачать цей результат, що цей м'яч вже, е, вже там в корзині. Вони візуалізують, вони навчають, вони тренуються, вони бігають, вони з різних позицій закидають ті м'ячі, вони повторюють цей кидок тисячі разів. Я також займався спортом, це дисципліна, це повторювання, оце, от, щоб якийсь прийом вивчити, наприклад, в бойових мистецтвах, його треба більше тисячі разів повторити. Щоб чогось е, навчитися, треба посвятити цьому там десять тисяч годин, так? Е, Є такі, такі статистичні дані, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправте мене. Здається, мені десять тисяч годин, так? Чи, чи тисячу годин, скільки? Треба дослідити це питання. От, і вони тренуються, вони доводяться до автоматизму. Ти з закритими очима можеш стати там і з центру вже закинути цей м'яч в кільце. Вони добиваються результату, вони виграють і стають успішними. Що тренується, те розвивається. І потрібно бути готовим. Коли буде матч, вони вже готові грати і вигравати. Що робити, щоб бути готовими нам? Нам потрібно тренуватися. Нам потрібно мати цілі, до яких ми йдемо. Давайте собі поставимо цілі. Скільки людей ми маємо продзвонити в день, скільки людей ми маємо продзвонити в тиждень по списку, скільки людей би ми хотіли долучити до нашого бізнесу, запросити в бізнес, щоб, скільки партнерів ми би хотіли, яку команду ми би хотіли збудувати. Нам треба поставити цілі, нам треба вдосконалюватись самим, Дисциплінованим бути. Нам треба наше мислення е, тренувати, е, міняти наше мислення, очікувати хорошого чогось. Ми часами очікуємо чогось поганого завжди. Так? Ми дзвонимо до людини, ми думаємо, та йому це не потрібно, їй це не потрібно, та вона на це не погодиться, зараз та вона не захоче. Ми от маємо таке мислення, такі очікування е, чогось. Я спостерігаю, ну, і в загальному якби більше негативного, ніж позитивного. Нам треба переключатися, нам треба переробити своє мислення, тому що то, що ми думаємо, воно притягується, і воно реалізується, і людина відчуває, воно передається. Тобто, е, дзвонячи там до людини, ми очікуємо, що вона скаже ні, але, але може так. І, і людина відчуває ці вагання, ці сумніви, воно десь передається на якомусь ментальному рівні. Нам треба реакції навчитися наші, е, стримати емоції, як ми реагуємо на ті відмови. Е, Є реакція, у нас має бути одна. Просто дякувати людині за, якщо вона сказала так, якщо вона сказала ні, ні, це проміжний результат. Ми повернемося до цього пізніше. Не розчаровуватися, не падати, що немає, у вас сьогодні десять невдач. Це нормальні речі. Завтра у вас буде успіх, післязавтра невдача, тобто різні дні є. Різні дні є. Розвиватися, тренуватися, розвивати комунітивні навики. Так? Коли ми відкриваємо рот, ми заявляємо світу, хто ми є. Нам треба е, вчитися спілкуватися, комунікативні навички тренувати. Для того треба читати, говорити, можна презентації почати проводити, можна, ну, коли ми спілкуємося з людьми, вони якби нас оцінюють, так, по нашому спілкуванню. І наше спілкування, воно дає людині можливість побачити результат очима, розумом. Воно відкриває розум іншої людини і дає можливість побачити от те, що ви хочете представити. От так нам треба навчитися спілкуватися, щоб відкривати людям очі, відкривати людям розум. Читати десять-п'ятнадцять сторінок в день, слухати мотиваційно розвиваючу інформацію для того, щоб формувати цей менталітет успіху, так, успішної людини. Я розумію, що ми вийшли з різного соціального оточення, переважно в нас, переважно якийсь негативний досвід, так, нас десь це суспільство виховувало, ми щось боїмося, ну, але треба виходити з цього, все реально переробити, це все тренується і це все в звичках. Якщо ми поміняємо свої звички, ми змінимо свій стиль життя. Слухати мотиваційно розвиваючу інформацію, брати участь у тренінгах, конференціях, ходіть на все, що ви можете, беріть, дивіться все, що ви можете, хороше. Робіть цих п'ять дзвінків по списку, що ви собі запланували, пропозиції по бізнесу, так, п'ять, п'ять людей. Знайдіть п'ять людей кожного дня, щоб передати цю інформацію. Якщо ви слухали оцю книжку «Твій перший рік в в мережевому маркетингу, там є дуже класна техніка, яка допомагає вам згадати, кого ви знаєте. Виявляється, людина, проста пересічна, має приблизно дві тисячі контактів. дві тисячі контактів, розумієте? Кожен з нас має. Уявіть собі. А маючи шістнадцять людей, вісім чи, чи три людини, три, три людини, наприклад, ви запросили, три людини. три на дві тисячі – це шість тисяч контактів. З шести тисяч контактів можна побудувати структуру в шістнадцять людей або в двадцять п'ять. Мені здається, що можна. Якщо взяти статистику, десять відсотків, можна і більше, напевно, так? Працюйте над цим списком, над дзвіночками і будьте постійними. Кожен день рухайтесь до своєї мети. Уявляєте, що ви вклали в цей бізнес мільйон доларів. І він вам може дати мільйон доларів. Це те, що може забезпечити вашу, ваше майбутнє, вашу фінансову стабільність. Тут є хороший продукт, хороша ідея. Залишилось тільки діяти. Ідея є, план є, як діяти, залишилось тільки діяти. Діяти згідно цього плану. Ідіть до своєї мрії. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Ми бачимо такі сходинки, ми всі стикаємося кожен день з такою драбинкою. Ми всі на тих сходах, знаєте. І кожен з нас має різне забарвлення кожного дня. Різне забарвлення. Але наверху, коли ми приходимо там на ту верхню сходинку, ми кажемо, що це так просто. Повірте в себе, повірте в ці результати. Побачте ці результати. Вони, може, їх десь зараз на горизонті не видно, але подивіться очима розуму, уявіть собі за рік чи за два навіть ці результати. Коли у вас велика структура, коли у вас є чотириста людей, і ви амбасадор, ваша зарплата десять тисяч доларів в місяць. Це за два роки реально зробити, як мінімум, як мінімум. Ми навчимося ставити собі цілі і, і досягати. І все буде, тільки треба вірити. Очима віри треба дивитися. Так що вперед, йдемо до своєї мрії, до своїх цілей, будемо їх ставити. Так, бачу, хтось щось написав. Власник Амазону отримував довгий час відмов. Так? Власник Амазону. Е, якщо ми візьмемо е, Сильвестр Сталлоне, в нього ніхто не вірив, йому давали відкази, він не знає, скільки відказів отримав, там дуже багато. Біля ста, чи, чи може й більше. Але він не здався, він робив, робив, він йшов до, до своєї цілі, до своєї мети. І так і нам не здаватися.
Ми хочемо бачити от вже результат. Ми недооцінюємо себе на довготривалій дистанції, розумієте? Оці маленькі зусилля, вони можуть дати дуже серйозні результати в майбутньому. Маленькі зусилля кожного дня. Просто ми їх не бачимо, знаєте, нам, нам вже хочеться, нам вже треба. Я розумію, що нам вже треба заробляти, нам вже треба фінанси, нам вже треба позаплачувати за щось. Окей, ми, попри те, що нам вже треба, ми можемо цей бізнес будувати. Це не є великі витрати і великі якісь інвестиції, розумієте? Ми вже в цьому бізнесі, ми вже зайшли, ми собі накопичуємо ці бали, ми поїдемо в World Tours, так, ми познайомимося з такими, як ми, які в такій самій ситуації, в такій, з такої самої шкіри і, і плоті, з такої самої глини зроблені, розумієте? І ці люди, деякі з них досягли вже колосальних результатів, якось вони це робили. Ми повинні знайти кожен своє, кожен свою систему, кожен свій метод. Є основи, яких ми повинні дотримуватись, так? Але кожен має підхід якийсь інший до клієнта. Не всі будуть однакові, але всі будуть мати результат. З таким продуктом і з таким бізнес-планом, в такій сфері, де крутиться десята частина від світового В В П грошей, ну тут неможливо не заробити. Воно все буде. Зараз трошки нам треба піджатися, трошки піднапрягтися, тому що треба заробити нам зараз. Десь хтось на роботу ходить, десь комусь бракує фінансів і так далі. Але, але тим не менше, робити цей бізнес, який принесе нам в майбутньому, в майбутньому фінансову незалежність. Тому бажаю вам успіху, бажаю наснаги, терпіння і щоб ви подивилися з перспективи вже зробленої справи і сказали, це ж так просто, як цей чоловічок зелений. Я це зроблю, я можу це зробити, вірте в себе. Я знаю, що нам хочеться сказати, я не буду це робити. І в нас бувають такі моменти. Але потім ми собі скажемо, я постараюся, я зможу, я зроблю, і це так просто. І це насправді просто, тому що це спілкуватися з людьми. Нам треба змінити відношення до цього всього, відношення до людей, бачити в людях не суперника, а бачити того, хто налаштований на співпрацю. Дивіться на людей, наче вони хочуть, вони потребують. Просто дехто ще не знає, що вони цього потребують. Дехто не розуміє тої можливості, яку їм пропонують. А насправді можливості дуже круті. Хтось зараз не розуміє, він зрозуміє це потім. Ми маємо багато прикладів, що люди долучаються з часом. Хтось хоче побачити ваш успіх, особливо рідні, знайомі, близькі. Вони хочуть побачити ваш успіх, тому що, можливо, вже в нашому житті було багато таких намірів і спроб стати от супер-супер. І з цього щось не вийшло. Може, хтось втратив віру в нас, а може, хтось настільки не вірить в себе, що не вірить в жодну людину, яка її оточує. Ми це маємо поміняти, розумієте? Ми змінимо своє мислення, ми змінимо, поміняємося самі, наше відношення до життя, і ми поміняємо цей світ, який навколо нас, навколо кожного з нас.
І він буде кольоровий, класний і успішний. І, і достатньо. Де буде достатньо фінансів, щоб люди перестали, щоб їм перестало бракувати цього. Тому бажаю успіху вам.